Поштові марки України, і не тільки марки, зараз можна замовляти в онлайн-маркеті Укрпошти з доставкою не лише по Україні, а також і за кордон. Приходять вони в таких ось звичайних картонних конвертах, без додаткового захисту. Ті аркуші, які були більшого розміру, як бачимо, з краю зім'ялися, а так начебто все ціле. Магнітики кожен в окремому поліетиленовому конвертику. Все накидане в кучу, але, на щастя, марки не пошкоджені. Так що одразу зробимо висновок. Марки замовляти окремо, магніти окремо, так буде більша вірогідність, що марки не будуть пошкоджені в дорозі. Доставляли посилку трохи більше місяця. Менший конверт прийшов значно цілішим. Знову таки одразу робимо висновок: не замовляти щось широке і велике, щоб не жмакалося по дорозі. Отже, як бачимо, все працює, всі на місці, можна робити замовлення. Хочемо сказати ще, що деякі марки бувають то доступні, то недоступні для замовлення, з різницею буквально в декілька днів. Подивимося ще пізніше, в який конверт покладуть футболку. На ту, що з корабелем, якраз зараз зробили знижку. Якщо вам сподобалося відео, ставимо палець вгору, а ми пізніше ще знімемо більш детальний огляд деяких марок. Всім удачі! О, а вот про русский корабль. <laughs> О, смотри, булочки всякие. О, а все, смотри, какая блестящая, переливающаяся. И цветы, и звери, и насекомые. А вот с вышивкой очень интересный. Русский военный корабль.